Релаксовий пост. Знаєте, як в наш час без ей ай не можна. Ну, що, що це, що, що це за таке, якщо немає ей ай? Але на сам кінець, в самому хвості, от такий от пост. Хакери зламали ШІ бота МакДональдс для найму персоналу, просто ввівши пароль один два три чотири п'ять шість. Внаслідок витоку постраждали дані шістдесяти чотирьох мільйонів кандидатів. Імена, пошти, телефони та відповіді на інтерв'ю. Дуже цікава штука, і я думаю, що тут від ШІ просто, що це ШІ-бот, <laughs> і більше нічого. А от про пароль один два три чотири п'ять шість, ну, я не знаю. Я не знаю, що сказати. Можливо, це була якась тестова версія, можливо, ще щось. Мені здається, що вже, знаєте, як, ну, якби, ну, вже, вже десь в культурі розробці взагалі, що б ви не робили, де б ви не робили, да, якби, напевно, треба розуміти, що, знаєте, е, окей, прийшла на думку фраза російською мовою, не буду озвучувати. А, грубо кажучи, якщо що, ви зрозумієте, що я хотів сказати. Е, тобто, ви коли робите тест чи щось тимчасово, тримайте в голові, що сьогодні це тимчасово, а завтра, завтра це продакшн, завтра це робоча версія. І іноді, іноді про якість, про захист треба думати не то, щоб першим кроком, а нульовим, фундаментальним, особливо, якщо ми робимо цифрові продукти. Якщо ми десь в цьому, в цифровому середовищі, ну, якби от паролі один, два, три, чотири, п'ять, шість, я ж кажу, мені здається, що це просто якась така а, дуже базова недбалість і щось, е, ну, люди – це люди. Е, я не кажу, що люди погані, що люди хороші, що люди розумні, чи люди тупі. Просто від людей очікувати абсолютно людської поведінки. Да? Наприклад, ну, на тестовому середовищі, яка різниця, який там пароль? Воно тут з цієї сендбокса, з цієї, як це його? Е, підкажіть слово, якщо що. Воно з сендбокса нікуди не втече. А післязавтра, от людина пішла в відпустку, ще щось, а післязавтра хтось такий, а, давайте летимо, треба конкуренція, все, викотимо на, на, на продакшн. Все, робоча версія. І не поміняли пароль. Або там ще, боже, ці environment, там ще щось, захищене. Ну, ні, ну тут захищене, не захищене, це вже наступна тема. Тут просто один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, ну, ну просто. Такі паролі підбираються аж бігом. А от результат. Внаслідок витоку постраждали дані шістдесяти чотирьох мільйонів кандидатів. А тепер у мене для всіх, знаєте, така штука. Я не знаю, як ви ставитесь до а, того, ну, які дані про нас є в інтернеті. Я особисто от думаю, так, У мене є підозра, що про мене в інтернеті є абсолютно всі дані. Абсолютно всі. От, от вам приклад. шістдесят чотири мільйони кандидатів так могли поширити, поширити англіцизми, а надати чутливу, важливу персональну інформацію. Бозна яку. Фамілія, ім'я по батькові, номер телефона, дата народження. Можливо, там навіть у когось були вже, знаєте, якби там, ну, сподіваюсь, що ні, але ну давайте так, хоча б так. Імейл. Цього вже багато. Посада. Це, це просто, знаєте, якби от. І знову ж таки, що це? Найм персоналу, тобто хто ці люди, знаючи портрети користувача, в сенсі, хто люди, які отам типові портрети, ну, ну стільки інформації можна отримати про людину, а ще, знаєте, якби, а це і фішинг і все інше, прилітають потім імейли, так, це МакДональдс, зайдіть сюди, там зареєструйтеся, для чого? Наприклад, для того, щоб ви ввели свій імейл і ви навіть не уявляєте, або, я сподіваюся, ви уявляєте, а можливо, ви є та людина, яка використовує один і той самий пароль багато де. Уявіть собі, що вам прилітає лист від Макдональдса, де ви проходили інтерв'ю, а насправді не від Макдональдса. Ви просто не помічаєте, символіка та сама, там все інше, там кляцайте, там введіть в особистий кабінет, створіть пароль, там ще щось. Саме просто от безобідна така історія. Ви заходите, вводите і вводите пароль, який ви вводили ще десь. От. І от у зловмисників вже є, ну, вони вже можуть ходити, наприклад, просто по соцмережах, так, і вводити ваш імейл, пароль, ну, і якби намагатися от зайти в аккаунти. Окей. Одразу відпадуть ті, там, в кого двохфакторка з телефоном, там ще щось. Але скільки всього буде от просто поламано, зламано, там ще щось, я навіть... Будьте обережні, будьте обачні, цифрова гігієна. Один пароль на один ресурс – це ідеально. Що ідеально для цього допомагає, це програмки, боже, як вони називаються, які генерують вам паролі і зберігають їх. Але тут теж, давайте так, тут теж без фанатізму. Якщо програмки ламані, дешеві чи ще щось, ну ви ж розумієте, так, що ви користуєтесь якоюсь версією, яка від одних вас захищає, а від інших, можливо, не дуже. Або якщо це щось безкоштовне, там, чи є у них гроші на підтримку цього сервісу. Повної безпеки не існує. Навіть те, що платне, і те, що багато коштує, ще щось, це не показник якості. Тому будьте обережні, звертайте увагу, Ну і просто, слухайте, просто успіхів. А, а я на сьогодні вже зав'язую з заліпухою в LinkedIn і залип я так знатно. Тому хочу відпочити і всім бажаю зробити те саме. Відпочити, набратися енергії, мати гарний настрій і бути мотивованими на все, що ви там собі плануєте. З вами був Олег Стугій. Це моя перша і, сподіваюсь, не остання заліпуха. Побачимось!